А що це у нас? Снігу навалило? Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми продовжуємо грати в My Summer Car. Як ви бачите, тут настала зима. Так, ну що ж, у нас сьогодні є дуже важлива місія. Ну, вона трішечки нелегальна, але все ж таки буде багато грошей. Справа в тім, що в магазині є ігровий автомат, а там є гроші. І ми можемо заволодіти автоматом та отримати всі гроші. Тож сьогодні у нас заплановане велике пограбування. Так, але спочатку перед пограбуванням потрібно... Я гадаю, що для цього пограбування, для цієї місії нам потрібен буде трактор. О, який гарний мопед. Давайте на ньому доїдемо. Сьогодні ми поїдемо на цьому. Оце махіна. Тобто план такий. Ми просто розламаємо вікно цими вилами, заберемо автомат і будемо тікати. Так. Ну що ж, почнемо? <laughs> Не зрозумів? Точно. О! Ну все, давайте. Козел. Дуже довго ми їдемо сьогодні. А далі там у мене щось з мікрофоном сталося, тому я зараз буду озвучувати. Дочекавшись темряви, я пішов випити кави та подивитися на автомат, який я збираюся викрасти.
Sen paikan. Ketään ei tullut ovesta sisään. Mä odottelin siinä. Aika
Лоба розбите.
niinku hyvä juoma tilaa.
А ось це вікно ми будемо ламати.
Olut mulle. Se on niinku nainen. Että se kannat sun oi kun mä ikin pystyn. Mä kaiken tein, että mä sain juotua mahdollisimman paljon.
Я вирішив посидіти в кущах, але не для того, щоб... А для того, щоб побачити, коли Теймо піде з магазину, я міг почати свою справу.
Але стався якийсь баг, і він не виходив. Вже і ранок почався. Я перезайшов у гру, та нарешті він зник. Я вирішив зробити дуже по-розумному, підкинути цей автомат під один з будинків, для того, щоб якщо його там побачать, то вони подумали, що це він, а не я. Мозок. Ящиком пива я перевернув автомат і почав нараховувати свій прибуток. А потім я пішов в цей магазин і за його ж гроші купив для машини дещо.